На четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії і дванадцятий рік війни ми можемо впевнено сказати: ніхто точно не знає, що буде далі та чим все завершиться. Росіяни, і не тільки вони, думали, що Україна протримається кілька днів, а спротив досі триває. У нас вважали, що війна завершиться, як тільки в Росію масово ринуть цинки з солдатами, а окупанти не зупиняються навіть після сотень тисяч загиблих. Росіяни були впевнені, що вони в Херсоні назавжди, а потім там знову замайорів український прапор. Наші музичні гурти в дві тисячі двадцять третьому планували давати концерти в Криму, а оборона росіян виявилася занадто міцною. Попри гори аналітики, експертних думок і розвідданих, будь-кому складно передбачити перебіг війни, а головне сказати, скільки вона триватиме. Більшість спроб дати довгостроковий прогноз завершується невдачею. Через це нові передбачення сприймаються скептично і радше виконують роль гучних заголовків для привернення уваги. Але люди не люблять перебувати в невідомості, коли вони не можуть щось пояснити, тому не полишають надій отримати відповіді. Для цього вони намагаються спростити надскладні процеси, порівнюючи війну зі зрозумілими для себе речами. З дві тисячі двадцять третього журналісти регулярно проводять аналогію з футбольним матчем і питають у представників силових структур, влади і просто експертів, яка зараз хвилина та рахунок у російсько-українській війні. Війна – це не футбол, і ми чудово це розуміємо. Але футбол – зрозуміла багатьом гра, де чіткі правила та обмежений час. Тому це майже ідеальна метафора, яка здатна доступно пояснити те, що відбувається. Вона допомагає дізнатися думку тих, хто має експертизу і кого ми поважаємо, та за допомогою неї оцінити баланс сил. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов в дві тисячі двадцять третьому заявив, що умовний рахунок на табло один один і триває сімдесята хвилина матчу. Через рік він сказав, що залишилось стільки ж часу. З його думкою погодився секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки народний депутат Роман Костенко. А от думка голови фонду «Повернись живим» Тараса Чмута дещо відрізняється. У дві тисячі двадцять третьому він назвав рахунок два два і тридцяту хвилину матчу. Через рік три два на користь росіян і сорок п'яту хвилину. А другий тайм, на його думку, розпочався тільки у дві тисячі двадцять п'ятому, але рахунок вже становить чотири чотири.